Вітаю усіх друзів мого каналу, YouTube каналу, Тіктоку. Бажаю всім добра, злагоди, миру. А зараз ідемо на дегустацію копченостей, які я замовила на каналі Ауріка Домашнє копчення. З хвилини на хвилину прийде Наталя. Мої друзі по YouTube каналу знають, хто така Наталя. От, а мої друзі по Тіктоку вперше її побачать. От, дуже гарна, приємна, доброзичлива моя подруга. На дегустації в мене сьогодні Наталя.
Привіт.
От ці продукти, що ми зараз будемо дивитися, які я замовила на сайті Ауріка. Наталя, я тобі довіряю. Давай, напевно, треба розрізати і зняти упаковку. З ковбаски не треба, і з цього знімемо.
Пахне.
Пахне. Давай, Наталя, ріжемо з серединки. Як тобі різалось під ножиком?
Нормально.
Так, отак виглядає. Може, візьми в руку, піднеси, щоб показати нашим глядачам. Дуже гарний на вигляд. Давай, нарізай.
Ну,
Ніж ріже, наче точила.
ріжеш? Не хочу грубо, не хочу тонко.
Тепер будемо нарізати підгорлицю. Знімаємо упаковку.
Дуже посередині розрізаю.
Нарізаємо. Так. Угу. Піднеси, покажи. Угу. Так виглядає той кусочок і той.
Нічого таке.
Угу. Воно пахне?
Пахне.
Нарізаємо. Як ти відчуваєш під ножем? Легенько ріжеться?
Шкірка тоненька.
Угу.
Ну, шкірка легко перерізалася.
Легеньке. Угу. Тепер Наталя буде різати ковбаску, та, що мені прислана бонусом виробником, щоб я мала змогу спробувати і сказати на смак, яка ковбаска.
Може, встав.
От. Там є дуже багато виробів ковбасних у виробника. Ну, будемо пробувати оцю. Так, Наталя понарізала.
Та страшне, я що господиня.
Вже оформлюємо блюдо і будемо зараз куштувати. Наталя справилася з задачею поставленою. Отак гарнюньо понарізала. Ну і ми будемо пробувати. Давай, Наталя. Незалежний експерт ти. Аджичку.
Зараз сало буде.
Поклади собі хлібчик.
До речі, то багато м'яска в тому.
Багато.
Правда?
Так. Так. І я беру.
Бачите, скільки м'яса. Я люблю зі шкіркою, а ти як?
Залежить, яка шкірка. Добре на смак.
Дуже добре.
Аджику сама робила?
Ну да.
То то господиня. Що то? Дуже крепка.
Ти знаєш, є крепка, а є не крепка. Не знаю, яка ця баночка. Як тобі?
Дуже добре.
Спробували ми підчеревину. Тепер, Наталя, що будемо пробувати?
Ну, то м'яско.
М'яско. Це вирізка, називається у виробника. Отак вона виглядає, я вам так показую.
Ну, це і є вирізка.
Так, так. Ну, пробуємо.
Добре, не сухе.
Яке м'ягеньке.
Дуже добре. М'ягеньке, я замітила, що як я ще різала, дивись, і не сухе, дуже добре.
Чути такий димок, правда?
Чути, да, копчення чути.
Дуже добре. Ми ще підрізали. Не дуримо, не дуримо вас.
Дуже маленькі кусочки.
Направду дуже добре. Ну що, Наталя, тепер залишилася ця ковбаска, що мені надіслана в дарунок бонусом.
Ковбаска.
Отак вона виглядає. Я не знаю, яка то підрізна, мелена.
Мелена.
Пробуємо.
Добре. Пахне гарно. І зі шкіркою, так? Шкірка м'ягенька, ми не обчищали.
Ну, шкірка натуральна.
І аджика дуже добра твоя.
Аджика теж натуральна. Окремо дякую за ковбаску. Ну що, Наталочка, ми все спробували, і ковбаску, і, як називається, підчеревину, і вирізку. Що ти можеш сказати? Наталя ще потягнулася.
Можу сказати, що все дуже смачне.
І мені сподобалося.
Все смачне.
Подивіться, яка смакота. Дякую виробникові. Ауріка, дякую вам. Посилка прийшла дуже швидко. Наприклад, сьогодні я замовила, завтра мені вислали, і післязавтра я отримала. Получається, в всьому обсязі 3 дні. Так? От. Хто хоче, дивіться цей канал, підписуйтесь. Дуже все смачно.
І замовляйте.
І замовляйте.
<laughs> Реклама.
<laughs>